Ловіння м'яча в баскетболі. Ловля – це прийом, за допомогою якого гравець може впевнено опанувати м'ячем і зробити з ним подальші атакуючі дії. Приймання м'яча є і початковим положенням для подальших передач, ведення або кидків. Ловля м'яча двома руками. Найбільш простий і в той же час надійним засобом вважається приймання м'яча двома руками. Підготовча фаза. Якщо м'яч наближається до гравця на рівні грудей або голови, слід витягнути руки назустріч м'ячу напруженими пальцями і кистями, утворюючи наче воронку розміром дещо більшу, ніж обхват м'яча. Основна фаза. У момент приймання м'яча потрібно обхватити його пальцями, не долонями, зближуючи кисті, руки зігнуті в ліктьових суглобах, притягуючи до грудей. Згинання рук є амортизаційним рухом, який гасить силу удару м'яча, що летить. Завершуюча фаза. Після прийому м'яча тулуб знову подають злегка вперед. М'яч, що закривається від суперника, розведеними ліктями виноситься з положення готовності до подальших дій. Для того, щоб піймати м'яч, що летить високо над головою, потрібно вистрибнути і руки з розведеними кистями різко винести вгору. Відстань між великими пальцями не повинна перевищувати декілька сантиметрів. Решта пальців вільно розведена. Вмить, коли м'яч торкнеться пальців кисті, зближуються, повертаються всередину і міцно обхвачують ними м'яч. А руки, згинаючи в ліктьових суглобах, опускають і притягують м'яч до тулуба. При ловлі м'яча, що низько летить, руки опускають, кисті і пальці утворюють наче розкриту чашу. Відстань між мізинцями обох рук не повинна перевищувати декількох сантиметрів.
Ловля м'яча однією рукою. Підготовча фаза. Гравець витягує руку так, щоб перетнути траєкторію польоту м'яча. Кисть і пальці не напружені. Основна фаза. Як тільки м'яч торкнеться пальців, руку потрібно відвести назад вниз, якби продовжуючи цим рухом політ м'яча, амортизаційний рух. Цьому руху допомагає невеликий поворот тулуба у бік руки, що летить. Завершаюча фаза. М'яч потрібно підтримати однією рукою, потім міцно обхватити двома руками.